Енергетики, газівники, двірники, сантехніки, працівники водоканалу та усі, хто причетний до комунальної сфери та побутового обслуговування – це герої невидимого фронту. Люди, котрі продовжують працювати попри все – труднощі, війну та скруту. Комунальники Могилева-Подільського невпинно забезпечують збір та утилізацію побутових відходів, ремонтують під звуки повітряних тривог електромережі та водогони, слідкують за якістю води, розчищають вулиці та підтримують благоустрій у громаді. Щоб прибрати вулиці, прибудинкові території та уникнути сміттєвого колапсу, сотні двірників щоранку виходять на роботу. Вони – значна частина комунального пазлу. Спробувала навести лад на невеличкій ділянці вулиці і я. Пані Наталя каже, що працювати двірником важко, але коли бачиш результат своєї роботи, одразу розумієш, що її турбота про охайність потрібна.
Робочий графік наш з 5 ранку до часу дня. Ну, бувають такі обставини, ми можемо і залишитися після часу дня. Ну, всілякі бувають погодні условия, там, наноси, або сніг, чи дощ. У нас така робота, що ми кожен день маємо працювати, немає значення, що би там не було, ми на роботі. Ми підтримуємо чистоту в місті, стараємося, дбаємо про наше місто. Це наш обов'язок.
З першого дня війни щодня чітко продовжують працювати і ті, хто вивозять гори відходів на сміттєзвалище. Валерій бездоганно та сумлінно виконує цю справу уже 31 рік. Каже, не звертає вже навіть увагу на повітряну тривогу, спокійно заправляє машину та виїжджає працювати. 6 екіпажів, 4 сміттєвоза та 2 трактора. Загалом щодня з міста вивозять 100 кубів сміття. Не менш важливою частинкою комунального пазлу є працівники водоканалу. Ремонти водогону, водовідведення, каналізації не бачить ніхто, але кожен відчуває наслідки, якщо відбувається якась поломка чи аварія. Тут першими на допомогу містянам завжди поспішає цех водопостачання та водовідведення. І вдень, і вночі, і в дощ та сніг. Якщо на те є потреба, працівники водоканалу роблять усе можливе, щоб у кожного жителя міста була чиста вода та належне відведення стоків. Не скидають обертів і газівники, і енергетики Могилів-Подільської громади, з якими викликами вони б не стикалися, намагаються своєчасно та якісно виконувати свою роботу, аби у кожному будинку було світло, тепло та горів блакитний вогник. Ще одна із комунальних послуг, яку отримують жителі нашої громади – проїзд на зручних та комфортабельних автобусах європейського класу. Завдяки роботі міського голови Геннадія Глухманюка Вже майже 8 місяців муніципальний транспорт перевозить жителів міста у комфорті та чистоті. Особливо такою послугою задоволені пільгові категорії, адже проїзд для них абсолютно безкоштовний. Міський бюджет завжди знаходить можливості на те, аби максимально вкладати кошти у подальший розвиток комунальної галузі. Комунальники роблять не тільки видимі речі, які помічають усі жителі громади, а й багато невидимих речей, від яких залежить усе міське та сільське господарство, бо впевнені, що Могилів-Подільський гідний зустріти перемогу при повному параді.
Незважаючи на те, що в нашій країні війна, комунальна система нашого міста працює у звичному режимі. Комбінат комунальних підприємств виконує свої поставлені задачі належним чином, проводить саночистку міста, вивезення стихійних сміттєзвалищ, надання послуг щодо пасажирських перевезень на міських та приміських маршрутах. Хочу подякувати працівникам нашого підприємства за ту добросовісну роботу, яку вони виконують кожен день. Подякувати міській раді за те, що за надану допомогу нашому підприємству, та привітати всіх працівників житлово-комунального господарства.